Сьогодні в нас така чудова погода, навіть не квітнева, а вже можна сказати червнева. Цвіте алича, інше дерево розцвітає, абрикоси вже цвіт облетів. Ну і, звичайно, пора вже робити щось на городі. Дехто вже і картоплю посадив, ми ще, правда, основної картоплі не садили, посадили трошки ранньої. А сьогодні чоловік скультивував ось цього города. Тут десь у нас до 30 соток. І сіє буряки. А з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на каналі і бажаю мирного неба, доброго здоров'я і всіляких гараздів. І набрав чоловік сюди багато різного реманенту. Ось мотокультиватор вже вам знайомий із багатьох відеороликів. І до цього мотокультиватора причеплений каток. Для того, щоб підготувати площу перед посівом буряків, пройшов спочатку ось цим мотокультиватором із катком. Трохи прикаткував площу, тому що після культивації, звичайно, ґрунт рихлий. Тут у нас непоганий рихлий ґрунт. І буває таке, що буряки насіння зависають. Якщо нема дощу, то дуже погана схожість. Ну, якщо дощ, то, звичайно, контакт із ґрунтом появляється, і тоді буряки сходять краще. Отож, спочатку прикоткував мотокультиватором із таким каточком. А другою операцією було внесення добрива ось таким також саморобним сівником. Він дуже схожий до польського, котрий багатьох із вас є, котрий продається в магазині, але це саморобний, чоловік сам зробив. Вніс добриво і теж додатково колесо, звичайно ж, трохи прикотковувало колесо, прикотковувало внесене добриво. Добриво вніс на глибину десь сантиметрів 7, щоб воно не було в контакті із насінням буряків, щоб добриво було глибше. Добриво вносив ось таке, назви не знаю, це польське добриво. В минулому році ми купили мішок за 1700 гривень, десь восени купляли. Там склад його небагато азоту, а калій і фосфор і якісь мікроелементи ще додатково.
Отож, вніс добриво сівником і приступив безпосередньо до посіву буряків. А буряки ось такі, буряк кормовий екендорфський, жовтий. Вдома сіяли рекорд червоний. Ну, рекорд щось поки що не сходить. Ми раніше його посіяли, напевно, на півтора тижня від цих. Але поки що нема сходів. А перевіряли на схожість, прокільчували, то прокільчуваність десь 50%. Так що не знаю, можливо, доведеться ще чи пересівати, чи насаджувати. Будемо бачити, як зійдуть. І це сівник також я вже його показувала і в минулому році, і, можливо, в цьому році показувала, як сіяв буряки біля дому. Напевно, не показувала. Може, тільки сівника показувала. Також саморобний сівник. Там є зверху каністра, можна заливати воду і лити воду в рядок разом із посівом буряків, але цього року не брав він води, тому що ще є волога в ґрунті. Так що сподіваємося, що її ще вистачить для того, щоб буряки прокільчилися, проросли. А буряки сіє на глибину приблизно 4-5 сантиметрів. І, як вже ви зрозуміли, в нас посів буряків це, хоч трохи він і механізований той посів, не треба дряпати рядочків і розсівати буряки в рядочки, але все ж таки трудомісткий процес. Треба входитися коло буряків. Бо, як я вже сказала, перший раз прийшов мотокультиватором із каточком, щоб трохи ущільнити площу, потім вніс сівником добриво.
Ну, так само ж таки останеться 300.
Не знаю, як ви сієте буряки, але, як я вже сказала, в нас це такий процес, що потрібно входитися. Бо кілька разів по тому самому місцю проходить. І ще один раз має пройти вже з катком, прикатати ще краще вже буряки.
А навкруги така краса весняна панує. Все, вже щось і ожило, а щось ще оживає. І чайки літають над ставком. І щось там біліє, можливо, навіть і лебеді пливають. Ну, бачу, поверх телефона бачу чайок. А лебеді не знаю, чи тут є. В нас на річці Случ багато лебедів. В чоловіка кращий зір, то каже, що там є лебідь, чи пара, можливо, лебедина. Ну, я також бачу, що щось біліє, але не розрізняю, що. Так що не дуже цікаво виконувати таку прозаїчну роботу, як посів буряків. Але що зробити? Село є село, диктує свої умови. І мусиш сіяти. В минулому році сіяли, і в позаминулому, і 10 років тому. І доки Бог дасть змогу ходити по селі і здужати тягнути того сівника. Бо держиш ту живність, без якої, як кажуть, кишка тонка, щоб прожити на білому світі на ту пенсію, яку виділила нам держава. І мусиш працювати на ту живність, мусиш дбати про те, щоб заготовити харчі для годівлі взимку. Отож, як зазвичай, кажу, роди Боже старому малому. І чоловік вже частину буряків посіяв. А мені сьогодні судилося бути оператором, бо за сівником ходити в мене не виходить. Як у тій жартівливій пісні: «Зроби мені холодок, я лежати буду». Так і в мене виходить. Так гарно, але незвично тихо, бо взагалі весною в селі раніше перегукуються люди з города на город, сусіди перегукуються, трактори оруть, хтось іде на роботу. А це тихо-тихесенько, тільки вітер гуде. Так що, щоб помилуватися красивими краєвидами, не обов'язково їхати на якісь острови далекі. Багато краси є в нас і на місцях. І наші ставки, і будівлі, і дерева, котрі цвітуть, і річка в нас. І так, заключна операція прикотковування рядків.
Показувала таке прикотковування цим каточком на один рядочок, як чоловік прикотковував горох вдома і моркву, і ним же прокотковує і буряки. Ось така моя сьогоднішня розповідь про посів буряків кормових на додатковому городі. Дякую всім, хто дивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю всім щедрих врожаїв, мирного неба і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Як завжди, кажу до зустрічі.